Він є образ Бога невидимого, первісток усякого творива. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи книгу Об'явлення, ми підійшли до одного із важко зрозумілих висловів книги Об'явлення в частності і Біблії в цілому. Це вислів первісток. Яким чином слово і термін первісток відноситься до вічного Бога? І так, в першу чергу ми розглянемо, що значить первісток, і потім ми розглянемо, що таке первісток із мертвих. Коли ми звертаємося до Біблії, то ми бачимо, що Біблія написана Новий заповіт грецькою, старий на івриті. Так от, в грецькій мові в Новому заповіті первісток використовується дев'ять разів. І якраз ми всі їх розглянемо для того, щоб можна було зрозуміти загальну картину, що собою представляє цей термін в даному контексті. І так, первісток – це перша дитина. Так говорить тлумачний словник. Коли ми відкриваємо Євангеліє від Матвія, перший розділ, двадцять п'ятий вірш, сказано: Марія свого первородженого породила, а Йосиф дав йому імення Ісус. У Луки один двадцять сім також сказано, що вона породила первенця свого і сповила його. Як бачимо, це Ісус був перший, хто народився у Марії, відповідно, він був і первісток, як будь-хто, хто народжувався в Ізраїлі. Числа три дванадцять також сказано, що я взяв левитів спосеред Ізраїлевих синів замість кожного перворідного, що розкривають утробу, а з Ізраїлевих синів, і будуть левити мої, говорить Господь Саваоф. Таким чином, будь-хто, хто розкриває утробу жінки, він народжується, якщо це чоловічої статі, він був первісток, і, відповідно, Ісус Христос в буквальному розумінні при народженні він став первістком, тому що він був від, народжений від Марії. Але крім того, коли ми звертаємося до Біблії, ми бачимо ще, що Мойсей, коли справляв Пасху перший раз, то вони закалували ягня, кров'ю мастили косяки, щоб уберегти від смерті своїх перворідних. А єгипетські перворідні померли. Коли фараон учинив запеклим серце своє, сказано Вихід тринадцятий розділ п'ятнадцятий вірш, щоб не відпустити Ізраїля, Господь побив перворідних в єгипетському краї, від перворідного людського до перворідного худоби. Тобто будь-хто, хто на землі народжується, він є перворідним. Але є одне але. Е, Вихід чотири двадцять два двадцять три сказано: і ти скажеш фараонові, так сказав Господь, син мій, мій перворідний, то Ізраїль.
Відпусти мого сина, і нехай він служить мені. А коли ти відмовиш пустити його, то ось я вб'ю твого сина перворідного. І так, Ізраїль названий перворідним. Яким чином, в першу чергу, Ізраїль був перворідним? Тому що, будемо казати, багато народів були, які в тій чи іншій мірі визнавали Бога як Бога. Ну і навіть якщо він перший, хто визнав його в більш такому ширшому масштабі, то все одно він не був першим народом. Тобто це, це перша думка. Друге, яким чином народ є перворідним? Як народ народжений від Бога? Ну, тобто така якби алегорія або образ такий. І цей важливий момент, тому що тут також використано слово перворідний. Таким чином, ми переходимо до другого вислову нашого тлумачного словника, який говорить, що первісток – це те, що з'явилося, створене або робиться першим, раніше за все наступне. Тобто в переносному значенні також ми бачимо, що слово первісток використовується. Колосянам один вісімнадцять сказано: він початок, первороджений з мертвих, щоб усьому мав він першенство. І знову вертаємося до Об'явлення один п'ять, сказано: Ісус Христос, Він є свідок вірний, первороджений з мертвим. Тобто Він має тут уже не по природі первісток, а по статусу. Тобто первороджений не по природі, а по статусу в розумінні місії і його земного життя. Тому що сказано, він первороджений з мертвим, щоб у всьому мав першенство. І так, Євреям один шість сказано, коли Господь уводить свого перворідного, то говорить, нехай йому поклоняться всі ангели Божі. Коли Господь вводив, ну, скажімо так, як вакцину вводять, Господь Ісус Христос є захист наш від гріха. І коли Господь Бог вводив або приводив у Всесвіт, показував або являвся, то він був представлений як перворідний. Римлянам вісім двадцять дев'ять сказано, кого він передбачив, того призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб у всьому перворі... щоб він був перворідним поміж багатьма братами. Знову ж ми бачимо, що він не є в буквальному розумінні первороджений в цьому світі, він є первороджений Марії, але він є первородженим або первістком поміж братами. Тобто знову ми бачимо, що говориться про статус. Первороджений не по природі, а по статусу. Євреям дванадцятий розділ сказано: ви приступили до гори Сіонської, до церкви первороджених на небі написаних.
Первороджені, тут стоїть якраз грецьке слово, тому що це новий заповіт, яке означає первісток, так як первісток народжений від Марії, там і так тут також означається слово. І так, ми можемо прийти і побачити слідуючий висновок. Перше. Псалом тридцять два, шість сказано: Словом Господнім учинене небо. Словом Господнім. Друге. Євангелія від Іоанна, перший розділ, перший вірш. Споконвіку було Слово, і Бог було Слово. І третє, притчі вісім двадцять два сказано: Господь мав мене на початку своєї дороги, перше чинів своїх споконвіку. Амінь.